У жовтні дві тисячі двадцятого року на Волині прийнята обласна соціальна цільова програма з національно-патріотичного виховання, відповідно до якої і відбувається реалізація всіх національно-патріотичних заходів в нашій області. Ну, якщо взяти, порівняти по, по цифрах, подивитися по складовій, то, скажімо, у дві тисячі двадцять першому році на реалізацію цієї програми було виділено двісті сорок п'ять тисяч гривень, у дві тисячі двадцять другому, зрозуміло з яких причин, лише двадцять з половиною тисяч гривень, оскільки все фінансування по будь-яких статтях витрат було призупинено, всі кошти були зорієнтовані на допомогу військовим. Зрештою, потім, завдячуючи Волинській обласній військовій адміністрації, зокрема начальнику Юрію Михайловичу Погуляйку, було виділено ще додатково чотириста тисяч гривень для реалізації у дві тисячі двадцять третьому році відповідної програми. Відразу наголошу, що головними виконавцями цієї програми є Департамент культури, молоді та спорту спільно з управлінням освіти і науки Волинської облдержадміністрації, а також з громадським сектором національно-патріотичного виховання. Тут є чимала кількість різноманітних військово-патріотичних заходів і, зокрема, робиться акцент на військово-патріотичні таборування, які, зрештою, і почали активно відбуватися в нашій області. З першого по третє червня дві тисячі двадцять третього року відбувався вишкіл із покращення військових навичок молоді військово-патріотична ініціатива Центр базової військової підготовки «Ректо», «Рекрут», на який було виділено двадцять тисяч гривень. І тут в ньому взяло участь близько двадцяти п'яти осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років, які по факту отримали навички і покращили свої з тактичної медицини, військової тактики, поводження зі зброєю, військової інженерної підготовки, топографії. Ну, а також ознайомилися з навиками, базовими навиками військової служби. З четвертого червня по чотирнадцяте, власне, зараз відбувається теж один із триває військово-патріотичний табір, це «Повстанець», метою якого є теж реалізація завдань, спрямованих на удосконалення національно-патріотичного виховання дітей і молоді, ну і, зокрема, цих навичок, які мною були перераховані раніше. Попередньо, перш ніж запустити реалізацію цієї програми в цьому році, була не просто утворена, але і дієвою стала координаційна рада, яка утворена, Координаційна рада з національно-патріотичного виховання при Волинській обласній державній адміністрації. І, власне, дванадцятого квітня і двадцять восьмого травня ми проводили дві, два засідання робочих під головуванням профільного заступника Юрія Володимировича Гупола, де розглядали питання реалізації цієї програми. І ще раз обговорювали питання розподілу коштів задля раціонального його використання, аби програма виконувалася цілком і повністю якісно, зважаючи на її актуальність і зважаючи на ті умови, в яких зараз перебуває наша країна.
Психологічна підтримка молоді, дітей – це одна із задач в наш зараз теперішній військовий час. От.
Плануються дуже різноманітні оці заходи в період літніх канікул. Це як для старших дітей, так і для молоді, для студентської молоді, щоб вони чомусь навчились. І саме головне, ми рахуємо, що ідеологічна підготовка зараз нашої молоді це має стояти на першому місці. І завдяки отаким військово-патріотичним вишколам, таборам, ми їм доводимо, як і правильно діяти в екстремальних ситуаціях. Оці табори – це рекрут, повстанець зараз іде, потім зараз буде в нас в червні Вовчак, на Вовчаку буде теж, це будуть геть такі вишколи, наближені до умов екстремальних, це комарі, ліс, канави, всі перепони. От. Далі залучаємо ще пластові табори, так як займаємося ще пластовою роботою, от, ідеологічною по цьому напрямку. І це буде вже десь середина літа. От. В цих, що діти можуть, і, і студенти, і наша молодь, що може навчитися в цих таборах? Завдяки залученню інструкторів, навіть іноземних, от зараз у нас працював інструктор з Ірландії, це з громадською організацією «Вовки Волині». Вони надали навички з тактики бою, теоретичної тактики бою, практичної тактики бою на макетах, з справжньою зброєю, з, з копією зброї. От, дуже, дуже дітям це і молоді дуже зайшло це. Далі, щоб все це закріпити, громадська організація «Волинська Січ» в процесі гри «Лазертаг» вже закріпляли вже навички робота зі зброєю в лісах. Це іде така електронна гра, автомати, де діти одягають спеціальні маски, спеціальну амуніцію і працюють в лісі, вже відпрацьовують те, що військові їм дали це. Робота з вибухонебезпечними предметами, це міни, гранати, як, як де з ними працювати, куди не йти, куди йти. Оце все в цьому комплексі, це працюють військові, обласний центр комплектування. От таким чином проходять наші табори. Долучаються інструктори управління освіти з альпінізму, з туризму, з водного туризму, з орієнтування, з військової топографії. Це все надається, це кваліфіковані працівники, які надають допомогу і якісь навички нашій молоді. Доповнюємо це все, в нас теж обширна програма. Головна – це всеукраїнська Військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Це в межах фестиваля, це обласні етапи, це вишколи, це підготовка виховників, підготовка тренерів, що потім вони доносили і нам, і, і молоді доносили свої навички патріотичного виховання молоді.
Дуже хороша альтернатива тим літнім таборам, які є, скажімо, і були в мирний час при закладах освіти. Тобто тут діти здобувають необхідні навички, актуалізовані, як поводитися там в лісистій місцевості, перші навички до медичної допомоги, військового, лісистого орієнтування на місцевості. Тобто це те, що повинен знати по факту кожен українець, зважаючи ще й на нинішні умови.
Ми працюємо плідно з громадами. Ми розсилаємо всю цю інформацію по громадам на зголошення. Ми не вибираємо нікого, ми нікого не, не беремо там окремо, е, ота громада нам подобається, поїде, та не подобається. Є зголошення, є вікова група, є програма, і всі подають нам заявки. Ми нікому не відмовляємо. Якщо є такі, що не з одної громади, ми їх комплектуємо. Але тоді всередині вони вже собі відбирають. Але ми не відмовляємо нікого. І якщо, думаю, якщо буде якась потреба там десь, десь щось збільшити, розширити, це завжди можна обговорити, обговорити з департаментом, з управлінням освіти, з військовою адміністрацією. Але ще ніби таких в нас накладок не було, всім все вистачає. І люди звертаються.
Це все за рахунок коштів обласного бюджету, оскільки були виділені кошти на реалізацію цієї програми. Це обласна соціальна цільова програма. Тобто, по факту, з територіальних громад жодних якихось вкраплень не, вона не потребує. Звичайно, якщо є така можливість і територіальна громада виявить бажання, то це буде цілком і повністю прийнятно і вітається.